Ця машина отримала в ліву передню сторону. Чувак мені каже: розкажи свої впечатлення про руль. Мені ці машини нравляться більше, ніж BMW. Якось так. Арбітражники, криптовалютчики, темщики, дівчатки, які ходять у віранду на Дніпрі, або в маяк, залежить від того, на якому березі ви живете. Цю машину ми покажемо сьогодні спеціально для вас, і вона вже переодіта в РС. Це відео буде трошки в іншому форматі, який, мені здається, дуже буде цікавим для вас, тому що в цьому відео ми будемо показувати всі процеси, які відбувалися з цим авто, тобто ремонт, як вона приїхала, всі нюанси, і в кінці вже ви побачите її в готовому вигляді, таку, яку я бачив її я, і яка вона є зараз. Для вас це буде 15 хвилин, а для мене це було 4 місяці з мого життя, в якому я чинив не тільки цю машину, а також чинив трішки себе, що далі ви побачите в цьому відео. Якось вечором я сидів, клацав ЯІА, зайшов у вкладку Buy Now, мені були цікаві Audi і BMW. В першу чергу я подивився Audi, там була ця машина за 8675, якщо не помиляюсь. Я хотів її купити, порахував, зрозумів, що це вигідно, але чомусь дав паузу і на наступний день виграв її за ці самі гроші, тому я в ній і сижу. Чим мене підкупила ця машина, це те, що вона купе. У мене ніколи не було купе, і мені було цікаво спробувати. Плюс я дуже люблю Audi, до цього в мене вже було 3 А4, і я захотів А5, я завжди про неї мріяв, мені дуже подобається, як вона виглядає, і я собі її уявляв в певному виді, і таку я її і зробив. Ця машина була вдарена в передню ліву частину. Було очевидно зразу, що не буде крила, треба буде новий капот, бампер, рішотки, фара, можливо, треба буде робити двері. І, в принципі, так і виявилось. Чи критичний це удар? Якщо чесно, виходячи з того, що я займаюся машинами вже давненько, для мене нема критичних ударів, а є просто хороша ціна на це авто. Я побачив цю ціну, вона мене задовольнила, я прикинув, що вартість ремонту буде в районі 7 тисяч доларів. Так і вийшло, ця машина вийшла в ремонті 6500. Тому я був готовий до цього, і мені вона здається ок. Але вам як ок, не ок, ми вставимо тут фото, ви подивитесь і можете в коментарях сміливо писати свою думку. Мені ця машина сподобалась по удару і по всіх критеріях. Тому я її, власне, і купив. Далі була стандартна процедура доставки машини зі Штатів в Київ. Ми про це вже робили окреме відео, з яким ви можете ознайомитись на нашому каналі, тому зараз на цьому моменті ми зупинятися не будемо. Під час першої зустрічі машини в Україні мене на місці не було, бо я чинив собі ногу, тому я був відсутній, і цю машину зустрічав Бодя, і далі він зняв всі ці процеси, які відбувалися, і ви їх далі побачите.
Ну що ж, зустріли, все, вона прийшла, сказати. Ми її чекали, і вона прийшла. Що можу сказати по первинному огляду? Капот жопа, фара жопа, бампер, решітка, два крила. Чуть-чуть підігнуті, не знаємо, подивимося. Ось це чуть, бачите, тако воно впадає в серединку. Ну, це більш загнуте, хоча я думаю, що їх можна обидва оживити. Ну, так, в принципі, нічого критичного. Ну, телевізор, понятно, треба буде поміняти.
Ну, да і все. Навіть усілок, ну, візуально здається, що він рівненький. Я не знаю. Після дефектовочки вже буде зрозуміло, но якось так.
Ця машина отримала в ліву передню сторону, були спрацьовані подушки безпеки. Ну, в принципі, вся морда була під заміну, але я й хотів, щоб так було, бо був план її поміняти ще спочатку.
Так, ну не забуваємо, що це перша наша купешечка, що у нас по внутрянки. Бен Колсон. Стрільна безпека. Шторки. Оба! Дві шторки стріляно. Кермо коліна.
Як тільки ця машина приїхала, перше, що ми зробили, це замовили безпеку. Тобто приїхали люди, розібрали цю і встановили нову. І <laughs> коли вони це зробили, треба було з ними розрахуватися. І так вийшло, що ніхто не міг цього зробити, окрім мене, а я ще тоді не ходив. Це наша Audi A5, яку ми привезли тижня два тому. Це я перший раз сьогодні її бачу. Бита по морді, тут, мабуть, погано видно щось, ну, що бито. Я вже купив новий бампер, буде передіта вона в RS спереду. І я живу на четвертому поверсі, людина приїхала до мене під дом, і я запакував $700 в кульочок обичний целофановий і такого йому скинув <laughs> разом з сахаром вниз. Він ловив, стояв, пересчитував. Хлопці зробили безпеку, але помилка по подушках безпеки не зникала. Це так я називаю цю помилку «беременний мужик». Чому? Тому що блок СРС, який відповідає за безпеку, він зловив краш, який не можна було почистити, тобто або він механічно був пошкоджений, або в нього потрапила вода. Скоріше за все, механічно був пошкоджений і треба було з ним робити певні маніпуляції. Я займався цим блоком, три рази ми його шили, але в підсумку я замінив на новий, перешили новий і все запрацювало. Після того, як безпеку вже ми зробили, цією машиною почали займатися кузовщиною. І так, Audi Q5. Ой, що ти мелиш? Audi A5. <laughs> Починаємо робити її. Вже зібрали повністю, всі запчастини вже є. Тут будуть, ну, робити <laughs> роботу, що можна сказати ще. Думаю, за тиждень зроблять все. Можливо, ще треба буде підрамник, кажуть, може бути пошкоджено, то, а він стоїть доларів, не знаю, навіть не цікавився. Це з неприємних новин. А з приємних те, що вже, в принципі, наче все зібрано. Починається робити пару тижнів і можна на ній буде газувати. Ох, як же я хочу вже газ в пол нажати на ній, щоб ви собі тільки знали, з відкритим люком. Кватро. Треба було збирати запчастини. Я купував всі запчастини, привозив на СТО і її потихеньку збирали. Оскільки я купив відразу незвичайну морду, були проблеми по її встановленню, а саме бампер не ставав взагалі.
Коротше, це бампер, він красивий. Ми його вам показати не можемо поки що, бо він запакований. Ну там решетка, РС, все буде пушка, красиво, вже коли воно стане на машину.
Так, сьогодні у нас 9 травня. Ми розбираємо Audi, але є проблема, коротше. Є проблеми, про які не говорять. І ця проблема, що не стає RS-бампер, який я так хотів. Він не стає. Взагалі без шансів. Він впирається тут в усилитель, і навіть якщо вирізати цю херню, ніхіра не буде. Чесно, я прям дуже сильно розстроєний. Бо я хочу його, я вже дзвонив з чуваком, якого купив його, я його купив, щоб ви розуміли, місяця півтора назад. Ну він вроді пішов на контакт. Фу, сьогодні буду розбиратися з цим питанням, бо я хочу такий бампер, не хочу звичайний. Скільки коштували запчастини на це авто? Не пам'ятаю, <laughs> якщо чесно, повністю, але точно знаю, що вони зараз стали дешевші, ніж, наприклад, півроку тому, через те, що ціни на ці машини трошки впали, і відносно них і запчастини також на ці машини впали. Ми купували всі запчастини в людини, яку ми вже знаємо, ми з ним працюємо. Ми поїхали і більшість запчастин купили в одному місці. Я, кстати, до нього потім приїжджав, до цього Сережі, що запчасті ми в нього купляли. Він каже, ти ще пару разів до мене приїдеш, я вже подумаю в тебе купити. <laughs> Бо, типу, красиво вийшло. Взагалі машини можна збирати зараз по Тайваню, тобто запчастини заказувати нові, але тайванські, або нові оригінали з офіціалів, або беушні. На цій машині стоять в основному нові запчастини, але оригінальні. Або нові, або беушні. Там капот, наприклад, беушний, бампер стоїть і тайванський, тому що це RS-очний бампер, він незвичайний, його в оригіналі дуже важко знайти, а якщо і можна, то він коштує дуже дорого, це нікому не треба, і бампер – це просто пластик, тому взагалі не важливо, який він там. То ми його з цією штукою забираємо? А. Просто, коротше, його виймати і все? Це нам треба теж, да. Інтересно, це так должно бути? Давайте я його поки розпаковую та покладу туди просто. Це було нелегко воплотити в життя, бо тут прийшлось підрізати там усилителі, прийшлось рихтовщикам гратися, цей бампер дорожчий, робота буде дорожча, але то, як вона виглядить, я вважаю, що воно того варте, тому отак. Ну, далі в темно сірі, якщо ще в пленочку і затягнути якусь, да, було б взагалі. Це не перша Audi, яка в мене була. До цього в мене було 3 А4, але відмінність А4 тих, які в мене були, і цієї, те, що всі А4, які в мене були, вони були передньоприводні, а ця машина повний привід. І я завжди думав, що нема різниці, але поїздивши зараз на квадро, є. Ці 50 лошадок насправді вирішують, і цей повний привід вирішують. А я впевнений, що зимою це буде ще більш відчутно. Але не наскільки різниця прямо така сильна. Вона є однозначно, але не наскільки сильна, я ж кажу. Audi, от чим мені подобалась А4, і ця подобається тим, що вони доволі комфортні. Вони, типу, м'які, їдуть так плавно, м'яко. Одним словом, дуже комфортно. От якщо порівнювати з Теслою, ця машина, я завжди Теслу порівнював чогось з цією машиною.
І ця машина комфортніша за Теслу, вона м'якша. Рулиться вона чи ні? Рулиться непогано. І конкретно ця, за рахунок того, що вона купе, вона хоч і здорова, але вона, як правильно сказати, юрка така. Вона, тобто, от ниряє швидко в повороти. По технічній частині, саме по підвісці, по мотору, ця машина не потребувала ніяких наших включень, тому ми нічого не робили, залишили так, як є. Єдине, що зробили, це ТО, замінили масла і фільтра, і більше цього вкладень вона не потребує в цій частині. Тому залишили як є. В принципі, ой.
Чи забираєте?
Та ні, ну треба глянути. Він же ж мені скидав фотки, який він там був. Я то, звісно, не хочу дивитися на нього. В цій машині фарбована вся передня частина, а саме бампер, капот, два крила і напилом двері, тому що цей колір доволі тяжкий, і щоб не було різкого переходу, зробили напил на двері, щоб вона виглядала органічно. Тож підіб'ємо певні підсумки. За всі роботи по цій машині, роботи і запчастини, я заплатив 6,5 тисяч доларів, а конкретно за роботу на цьому авто вийшло десь 2200. І після всіх цих організаційних і ремонтних робіт ця машина повністю готова. І зараз ви можете з нею ознайомитись.
Yeah. Went from MIA to LA on the run.
І ось, власне, ця RS-морда, про яку ми говорили. RS, тобто від Audi RS5, це не стандартна і не S-очна. Які відмінності між цими мордами? Тут ось інші губи, інші виходи оці пластикові, ясно, що інша решітка, усілок покрашений в чорний колір, щоб його не було видно, плюс чорний хромований значок. А так, в остальному, це звичайна S-лайновська Audi. Фари тут у нас стоять Full LED. Вечором вони, до речі, дуже гарно світять, але зараз, так як на дворі сонце, ми не можемо цього показати, тому вам доведеться повірити мені на слово.
Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it was the Beamer, now I want the Benz. Spending all the bag like here I go again.
Ця машина в преміум плюс комплектація, яка включає в себе електронну приборку, клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма, автофари, там автоближній, автодальній, різні датчики рухів, отака в салоні приборка вся, то консоль. Що мені не подобається в цій машині, ну, як сказати, не подобається, не зовсім подобається, це те, що вона в салоні ідентична до А4. І я от для себе думав і не знаю, це хорошо чи погано? Чого так я думаю? Тому що цей салон, ну, реально класний. Він гарний, практичний, не маркий, крутий, одним словом. Але він такий самий. Тобто ця машина дорожча, а салон від неї від дешевшої машини. Зовнішньо питань немає, ця машина набагато краще. Якщо поставити А4 і А5, для мене ця машина точно краще. Це взагалі там мрія, можна сказати. Я коли перший раз побачив таку машину, цю А5, я зразу подумав, оце воно, оце то, що треба, це класна тачка. Але знову ж таки, в салоні Не знаю, у нас був друг, в якого була A4 B9. Ми йому привезли 17-го року A4 B9 була, ми йому привезли А5 23-го року випуску. Він на ній тиждень поїздив. Каже, ну це те саме. Типу, я нічого нового не відчув. Зовнішньо, да, прикольно, але всередині те саме. І от я оце зараз на цій машині третій день їжджу, і мене вже починають, ну, ті самі думки посіщати. Як ви бачите, отут, ті, хто розбирається в машинах, мають розуміти, що це типу дистронік, але тут його нема. Але RS-бампер, він у нас налаштований тільки під дистроніки, тому це все пластикові заглушки. Виглядають, як на мене, непогано, але тут не дистронік. Якщо когось цікавить комплектація, тут дистроніків немає. Що ви бачите перед собою? Стандартні аудюшні 18 диски. Вони зазвичай йдуть в сірому кольорі, але в Америці попередній власник їх пофарбував в чорний, резина Pirelli. І мені здається, цей чорний колір дуже гарно пасує до бампера нашого, і я б отак і залишив. Тобто чорний колір на цих дисках мені ок. Тут доволі гарні супорта, вони мені подобаються, але я б сюди ще додав наклеєчку S-Line і пофарбував їх в червоний колір. Це я ще не вирішив, чи буду це робити, але така ідея є. І що, в чому прикол? Приїхав, покрутив кольця, попалив резину і уїхав. Перше, що ви бачите збоку, це шильдик S-Line. І він в хромі зараз, так само, як і вся ця бокова штучка, вставка також в хромі. Я ще не до кінця не вирішив, мені це подобається чи ні. Також є ідея зробити тут антихром. На зеркалі також йдуть поворотники, щоб було видно в русі, що ви повертаєте. Плюс, в принципі, тут нічого такого особо немає. Ось тільки такі лінії, які є подовженням крила. Отут і знизу також лінія, ось подовження також крила.
Ideas, I'm in the splash zone with the brain waves. I shoot for stars up in my aim is straight. I lay in the sand line in the Palisades. I'm Alec Baldwin with the angry face. I'm Christian Bale with the black on black. Never trust these thoughts.
У цієї машини двохлітровий мотор на 252 лошадки, і, як пише інтернет, вона їде в середньому від 5 до 6 секунд до сотні, в залежності від умов. Те, що вона їде 5, я не вірю в це, думаю, вона не їде скільки, а десь 5,5, 5,7 можливо. Чи про динаміку і про скорость ця машина ривка со світлофора? Ну, це А машина А-класу, тобто це двохлітровий мотор. Якби мені хотілося, щоб вона їхала швидше, то треба розглядати S, де трьохлітровий мотор, і тоді вже можна там про щось говорити. В цій машині, в принципі, я не бачу сенсу про це говорити, тому що вона більше про комфортна на кожен день, доволі економна. От зараз ми їдемо 11 літрів, хоча це, мабуть, не дуже економно, але ми тільки виїхали, а вона показує динамічний розход. Тобто, в цілому, я вже так поїздив, можу сказати, що 9,5 десь вона їсть. І, ну, це, типу, непоганий середній розхід для такої машини. Двері тут великі, тяжкі і довгі. Це зроблено для того, щоб було зручно сідати задньому пасажиру. Про місце ззаду ми поговоримо далі. Як сказав мій оператор, боже, як же красиво ручка вверх виїжджає. Тут просто подивіться на це. По задку ми не вносили ніяких змін, ніяких ремонтних робіт тут не проводилось. Це стандартний S-лайнівський задок. Кришка, як бачите, ще без антихрома, також серебряне все, значок. І стандартний S-лайнівський бампер.
Якщо я його погнув, блядь.
Ой, бля.
В нашому авто комплектація Premium Plus, яка включає в себе в першу чергу електроприборку. Нею тут можна клацати, є різні режими, там час, розхід середній, короткий, довгий розхід, скільки енергії ми заробили, тобто віддалося скільки в акумулятор, тут якісь помощники вождіння, щось по трафіку, тут показується музика, ну зараз тут радіо, бо не підключений телефон. Тут ось телефон, тобто дзвінки, і тут ось навігація. Її можна прошити, і тут буде аудіошна навігація, але, якщо чесно, я вже прошивав на таких машинах навігацію, і мені не подобалось, як вона працює, тому я не бачу сенсу це робити, тому що набагато зручніше користуватися CarPlay. Також можна змінювати вид у цієї приборки, можна зробити маленький і великий. Зараз ми зробили великий, і ви бачите, яка різниця стала, ну, між великою і маленькою. Тобто машинки збоку вже нема, а в нас просто великий спідометр. Ми бачимо режим, в якому стоїть машина, обороти, а тут швидкість.
Как тебе кнопочки и так далее?
Ти чув, що він несе? Розкажи свої впечатлення про руль.
Скажи, блядь, это очень важно, нахуй.
Давай подрулевые лепесточки. Кнопочки на руле, вот это все хуйню.
Підписники, ви викупаєте? Чувак мені каже, розкажи свої впечатлення про руль. Круглий!
Кнопочки, давай.
Ладно, шутки шутками, розказую вам про руль. Руль — це просто імба. Знаєте, скільки тут кнопок? Головна кнопка для мене на цьому рулі — це подогрів руля і громкость музики. Ну, в принципі, тут ще можна брати трубку, голосовий набор, переключати приборку, бібікати і крутити його, що немаловажно. Тут є підрульові ліпістки. Я ними не користуюсь, вони пластикові, мабуть, зручні, але ж знову ж таки не користуюсь, тому не можу поділитися цим досвідом. Також дві ручки, одна на цій.
Это уже лишнее.
Зручно регулювати музику, тому що тут гучність можна крутити роликом, плюс переключати вперед-назад, також кнопками, тому до самої мультимедіа я навіть не лізу по дорозі, а все регулюється тут.
Парни, давайте, солнечный удар на подходе.
Да.
<laughs>
Колено только убери свои волосатые.
Для клімат-контролю у нас тут окремий екран, також на ньому знаходиться підігрів, і якби був обдув, тут би ще був обдув сидінь. Всі ці кнопки, вони сенсорні, тобто можна так проводити, і бачите, що отклик у них доволі швидкий, але вони також можуть бути і механічними, тобто вверх підняв або вниз. Так само тут можна налаштовувати так же само. Клімат у нас трьохзонний, тобто і ззаді також можна налаштовувати. Але я зазвичай ставлю на всіх однакове авто і поїхав. Ось такий селектор медіа в цій машині, він дуже зручний. В навігації можна писати на ньому в букви. Тобто, коли пишеш там адрес, пишеш А, Б, і вона виводиться на екран. Всі кнопки радіо, вони також сенсорні, тобто їх не треба нажимати. Ці рычажки у нас двигаються вверх-вниз, вверх-вниз. Ну, стандартні кнопки з приємним звучанням, таким, я б сказав би, бархатним. По екрану це найбільший екран в цій комплектації. Ця машина підтримує CarPlay, як ви можете зараз бачити. Тобто вся навігація виводиться на екран. Він не дуже великий, але не дуже й малий. В цілому зручний в користуванні екран. В цьому авто також присутні датчики мертвих зон. Як на мене, це одна із найважливіших функцій, яка треба в авто, бо не завжди бачиш, що у тебе збоку, а коли цей датчик мигає, то ти розумієш, що все ок або не ок. Мені ці машини подобаються більше, ніж BMW. Ну, я так можу сказати, але я не їздив на BMW, тому Поки ця думка, вона точно така в мене, але наскільки вона правдива, типу, не готовий сказати. Тому от у нас буде BMW, скоро я поїжджу на BMW і вже зможу порівняти точно. Вперше бачу, щоб на Audi була шторка не руками відкривалась, а з кнопки. Тобто дергаєш, відкривається окремо шторка і окремо люк. Незвична для мене фішка в цьому авто була така ж, це подача ремнів. Мені казали, що в всіх купешках так, але я до цього не бачив. Ось так вилазить така ручка, вона подає, коли заводишся, вона ховається. Сидіння дуже круті, зручні, якщо порівнювати з Tesla, не такі м'які, але підтримують збоку. Там на Range Rover я ще другому їздив на Evoque, там не такі також сидіння, доволі зручні, м'якші. Тобто тут вони доволі грубі, але зручні, тримають, за кермом удобно, я не відчуваю втоми, коли довго їздиш. Тому вставимо плюс цим сидінням і лайк отакий, який ставите на це відео. Думаю, будуть питання, як тут з посадкою назад. Отак складується сидіння. Тут є ще кнопки на спинці, які дозволяють під'їжджати вперед, і отак відбувається посадка. Не скажу, що це саме комфортно, що я робив в своєму житті, але дивіться, тут є якийсь датчик, коли сильно від'їжджаєш назад і впирається в коліна, ось типу, то ніхіра не проїсходить. <laughs> А як ти робив, що тебе проїсходило? Ззаду тут місця, в принципі, як в звичайній машині. Да, можливо, чуть менше, але ось я сиджу, в мене рост 1,85 м. Спереду сидіння стоїть зручно для такого ж, примірно, пасажира моєї комплекції. І для двох людей, я думаю, тут буде нормально. І в цілому даже ок, з цим підголовничком тут є підстаканнички. Ну, не люкс, не люкс, один, це не Audi A8 Long, але в цілому місце є. Я думаю, буде набагато гірше. Я вперше тут сиджу, до цього не сидів, і в мене залишились позитивні враження. В момент посадки сидіння можна рухати іззаду. Тобто ти сідаєш і можеш рухати, і так само, коли сидиш ззаду, то також можеш рухати, якщо авто не заведено. Тобто ось я нажимаю кнопки, і воно саме від'їжджає. Якщо навіть занадто близько до моєї ноги, воно відчуває тиск і від'їжджає само вперед, щоб було зручно сидіти пасажиру ззаду.
Snap me the snippet. We well overdue for that link up in person. Text me to fall through, it's murder, she wrote it. Still with courage, you're doing a service. Pull up to the crib, I'm equipped with the brush strokes. Cutthroat from the low, low, where no love goes. Women buddy, buddy like it's been.
Всім дякую за перегляд, ставте свої лайки, пишіть коментарі, обов'язково підпишіться на канал і напишіть, яку б машину ви хотіли бачити наступною. А я поїхав.